Доброго ранку, малята! Погляньте, які чудові квіти ростуть у нас на галявині. Це ромашка. Давайте послухаємо вірш про цю красу. Журилася ромашка, не рви мою красу. Тут бавиться комашка, я радість принесу. Не кривди кожну квітку, земля наш спільний дім, а я ще довго влітку сміхатись буду всім. Так, діти, ми добре знаємо, що квіти рвати не можна. Ними ми милуємося, робимо фото на згадку про квіти. А давайте сьогодні ми намалюємо на папері цю квітку ромашку. Але спочатку давайте розглянемо цю квітку. Якого кольору у неї пелюстки? Так, білого, молодці. А серединка у квітки? Так, жовтого кольору. Добре. Тож для роботи я приготувала білу, жовту фарби, пензлик та водичку. Набираємо фарби жовтого кольору та ставимо ось такі крапочки. Це буде серединка нашої квіточки. Ось так. А тепер набираємо на пензлик білу фарбу. Малята, білу фарбу ми набираємо багато, на весь ворс пензлика. А тепер притискаємо наш пензлик до серединки нашої квітки. Ось так. Робимо багато пелюсточків. Ось яка квіточка у нас вийшла. Малята, давайте ще одну квіточку намалюємо. Теж так само притискаємо ворс до іншої, до іншого кружечка жовтого. Малюємо ще одну квіточку. Ось які гарні квіточки у мене вийшли. Малята, дивлячись на відео, я сподіваюсь, що у вас теж вийшли дуже гарні квіти. Тож я чекаю ваших робіт. Дякую вам, малята, та до побачення!